Тихим відчаєм знов, розливаючись душу, лоскочеш. Заглядаєш крізь пальці переливистим маревом зір. Доторкнутися б вітру, до тебе нестримно хочу. Серце сильно болить всім вмовлянням наперекір. Виє болем любов, що навіки у темній клітці, і давно в бур'янах всі відомі до неї стежки. Я виловлюю спрагло серед шуму німого світу звук мелодій твоїх, що латають розпорені шви мого серця, яке, попри все, так не хоче забути. Я боролася з ним, та програла і знову здаюсь. Серед люду безликого раптом тебе відчути я шалено жадаю. Так само шалено боюсь.